Всім привіт! Мене звати Христя, і сьогодні ми будемо записувати подкаст на тему зміна клімату і як кожен із нас може вплинути на майбутнє планети. І з нами сьогодні Діана Попфалуші, експертка з екології, феміністка.
Привіт.
Так, я бачила вас на сторінці.
Та-да-да, можна казати.
І ще що там, бо я там пише lifestyle, ну і блогерка.
Та.
Так.
Ще я займаюся кліматичною політикою, працюю в громадській організації «Плато», а також я головою Ради Української кліматичної мережі, ну і ще я в молодіжній раді при Міндовкіллі.
Це дуже класно.
Та, це треба два речення, щоб представити, але тут я більше, щоб поговорити про важливі речі.
І так, буде бліц питання.
Давай.
Що вас надихнуло займатися темою екології?
Мене надихнуло те, що я побачила, який наш світ кльовий, і хотілося, щоб він довше залишався таким.
Ну, він дійсно кльовий, мені дуже подобається.
Та?
<laughs> Та, особливо в гори ходити.
Ой, та, я сама взагалі не місцева, я з Закарпаття, і у мене з двора мого будинку видно полонину Боржавську, і це дуже круто.
О, клас. Це дуже гарно. Бо в мене особисто, я як до бабці їду, у мене прямо з подвір'я прекрасно видно всі гори.
Вот.
Це дуже гарно. І так, далі. Що ви зробили, якби могли вплинути на клімат одним магічним жестом?
Я би скоротила всі викиди парникових газів, аби наш клімат не змінювався, аби потепління глобальне не відбувалося, і таким чином змінивши економічну систему на не таку, яка всі ресурси витягує, а таку, яка зберігає їх максимально.
Це прекрасно. Як ви починаєте свій ранок?
Я п'ю склянку води. І всім рекомендую.
І я так не роблю, я не встигаю <laughs> просто. І яке ваше улюблене місце?
Моє улюблене місце – це зараз, певно, наш простір «Розсадник» у Львові. Це простір екопросвітництва і садотерапії.
Він дуже гарний, я бачила.
Та, запрошую в гості і слухачів, і слухачок також.
Я приїду. <laughs> Так.
Обов'язково.
І тепер, ну, вже починаємо основну частину. Що таке зміна клімату і які її основні причини?
О, це дуже важке питання, знаєш, це треба цілу лекцію про це. Але по факту зміна клімату – це процес підвищення загальносвітової температури. Звучить дуже серйозно, воно так насправді і є, але по факту що відбувається? Відбувається те, що наша земля нагрівається, нагрівається дуже сильно, і, відповідно, змінюються різні процеси, які відбуваються. Але ми так думаємо, ну окей, нагрівається наша земля на 1 градус, на 2 градуси. Ну, буде літом там не 25, а 27 градусів. Але це трошки не так працює. Це працює так більше, як, знаєш, температура нашого тіла.
Угу.
Тобто ми уявимо собі, там земля – це живий організм. І як нам комфортно? 36,6 – це ж наша звичайна нормальна температура.
Угу.
37,6 нам уже складно. 38,6 у нас вже гарячка, вже треба жарознижуючі пити. І така ж штука відбувається з землею. Тобто, чим більше підвищується температура, тим складніше землі давати собі раду з тими процесами, які є. І, відповідно, через те зміна клімату доволі важкий процес, який впливає на всі взаємопов'язані процеси, зокрема і нашу з вами життєдіяльність. А яка її причина? Причини є такі дві групи причин. Тобто є природні причини і є людські причини. Природні причини, вони були завжди. Ну, ми там плюс-мінус знаємо, були льодовикові періоди. Це ж зміна клімату так само.
Так.
Ну, хто їх провокував? Тоді ж там, умовно, динозаври жили, людей навіть тоді не було. Тому що цикли змінюються сонячні, змінюється обертання Землі, є різні космічні чинники, на які ми не впливаємо. Але з 1800-х років, тобто коли десь плюс-мінус почалась промислова революція, дуже-дуже швидко наша земля почала нагріватися, і такого ще ніколи не було. Тобто кількість парникових газів, які в нас є, вони прям дуже різко підвищилися. І вина тому насправді наш прогрес людський. Тобто ми почали використовувати нафту, газ, тобто викопні палива. А що це викопне паливо? Це по факту вуглекислий газ законсервований. Тобто це рештки різних там мікроорганізмів, рослин і тварин, які тисячоліттями, навіть мільйонами років залягали пластами.
Угу.
Ми їх зараз видобуваємо, спалюємо і фактично цю концентрацію викидаємо у довкілля. Це один з парникових газів, але це дуже там, не будемо, може, сюди заходити, але по факту причиною теперішньої зміни клімату активної є ми з вами всі.
Угу. Ну, це так. Давайте далі. Як це впливає на наше повсякденне життя?
Ой, на наше повсякденне життя це впливає дуже сильно, тобто це впливає на те, що ми їмо, як ми почуваємося, як ми можемо добиратися або не добиратися до школи. Умовно, через зміну клімату у нас і так час від часу там весною відбуваються паводки. Зараз вони відбуваються інтенсивніше або не відбуваються зовсім, бо дощів не випадає. І через те дуже складно потім зрошувати наші поля, менше виростає городини, і тому в нас набагато гірша дієта і набагато гірше харчування. І водночас через те, що температура збільшується, в нас пори року змінюються, зміщуються. Наприклад, от зараз дуже цікаво, зараз у нас, хоча травень, було доволі холодно. Це теж одна з причин зміни клімату, тому що течії океанічні не встигають доносити нам те тепло, яке вони мають, тому що вони сповільнюються. Тому в нас температура стрибає вниз і вверх. Але все-таки в нас далі продовжують цвісти рослини, і термін алергії, тобто хто там старший, може пам'ятає, що у нас алергія була там весняна і літня. Зараз у нас майже круглорічна алергія, тому що постійно щось цвіте, постійно щось нове додається, і тому впливає так на здоров'я, на наше харчування, на наше життя з вами і, ну, взагалі на всі сфери.
А можете привести якісь приклади цього?
Приклади?
Так. Якісь катастрофічні погодні явища чи щось таке?
Ще додатково. Катастрофічні. От, наприклад, недалеко заходячи, можу дуже гарно про Львів сказати. А у 2021 році, ще перед повномасштабним вторгненням, у Львові ж є величезний джазовий фестиваль.
Угу.
Називається зараз Леополіс Джаз. І там, ну, ніби Львів, що, дощ у Львові, ну, типу, нічого нового. Але за одну добу, навіть не за одну добу, за 3 години випало стільки дощу, як випадає за 2 місяці.
І, відповідно, що зробилося? Львів, який і так до того підтоплює постійно, тому що це старе місто, каналізації не пристосовані, просто повністю плавав. Люди чуть ли не на лодках на певних перехрестях приїжджали, і за цей час, за 3 години, близько 1000 дерев впало. І пошкодило машини, пошкодило лінії електропередач. Ну, звісно, потім це все швидко всоталося, зразу температура дуже швидко піднялася. І це одна з ознак зміни клімату. Тобто є стихійні лиха, вони завжди були, вони завжди будуть. Але ті стихійні лиха, які раніше відбувалися раз в 100 років, зараз будуть відбуватися раз в 20 років. І їх набагато важче передбачити.
Добре, чи є ще час щось змінити ситуацію цю?
Є. Навіть ми змогли в якийсь момент. Коли був ковід кілька років тому, такі хороші часи були насправді. <laughs> Якщо дивитись на те, що зараз відбувається, да, дарма ми жалілися.
Це було дуже прекрасно.
Через те, що людство пішло на карантин, через те, що ми змінили наші споживчі звички, загальносвітові викиди вуглекислого газу впали на 7%. Це дуже багато. Якщо врахувати загальні викиди, то, наприклад, Україна продукує 0,6% всіх викидів. Тобто це як умовно там 12-13 Україн, які рік нічого не викидали.
Угу.
Тобто ми, якщо ми хочемо, ми можемо це зробити. І що треба зробити, це об'єднати країн, що країни об'єднали свої зусилля, потроху скорочували викиди. Яким чином? Оптимізуючи споживання енергії, та ж сама енергоефективність, там, утеплення будинків, використання приладів з вищою енергоефективністю, потім переходити на відновлювані джерела енергії, на сонце або на вітер, так само скорочувати споживання м'яса, тому що тваринництво так само дуже сильно шкодить, зокрема тваринництво, яке на м'ясо спрямоване, ну і загалом економити те, що є. Тобто, по факту таке робиться, є така річ, як Паризька кліматична угода 2015 року, яка регламентує те, як країни долучаються так чи інакше до того, аби скорочувати викиди. Україна теж є в цьому процесі, учасниця кліматичної угоди, і зараз, до речі, відбувається обговорення. В рамках цієї угоди країни дають зобов'язання скорочувати викиди, і Україна зараз напрацьовує свої новий, він називається такий національно визначений внесок, і Україна зараз працює так, щоб максимально знизити свої викиди, і це дуже круто, бо попри війну, яка в нас далі триває, ми все одно пробуємо якось змінити цю ситуацію.
Угу. А які дії може зробити, ну, кожна людина, наприклад, я, чи що ми можемо зробити, щоб менше було викидів там, чи ще чогось? Ну, щоб змінити ситуацію.
Угу. Ну, загалом ми можемо робити дуже маленькі речі, які, чесно, дуже великий вплив мають. Це може бути як умовний онлайн-активізм, як ми це зараз називаємо. Тобто поширювати інформацію, постити про це, ділитися, підписувати петиції, там, регіональні. Наприклад, якщо там у вас в Стрию захочуть зробити сквер, то краще його зробити, ніж забудувати. Тобто, якщо є петиція, варто її підписати, бо тоді це буде позитивніше впливати на клімат в вашому місті.
Угу.
Потім використовувати багаторазові ті ж самі там пляшки, наприклад, як там в мене, багаторазові торбинки, умовно закривати воду, коли чистиш зуби. Тобто це теж вже сильно допомагає. І якщо ще є сили і натхнення, то займатися якимось просвітництвом. Тобто я загалом за освітою не є екологиня. І я маю дорослу роботу, як активісти, активістки багато хто має. Я працюю на посольство Австрії в Україні.
Мгм.
І, відповідно, решту свого часу я займаюся екологічною діяльністю. І це фактично те, що я за останні там роки вивчила сама на різних курсах. Тобто це абсолютно реально, якщо у вас там є думка піти чимось займатися, екоактивізм, екопросвітництво не виключається.
Мгм.
Але це тоді, коли у вас ще є сили, час і ресурси на щось інше. Тому що ми в такій зараз ситуації, що доволі складно знайти ще додаткові ресурси на те, аби нормально функціонувати по факту, там складати екзамени або просто вставати зранку з ліжка, тут ще якийсь активізм.
Це ще завдання встати зранку.
Ну от, я ж про це. Тобто треба в першу чергу думати про себе, чи в мене є достатньо ресурсів. Якщо в мене є достатньо ресурсів, то варто їх вкладати в щось цікаве, хороше.
І ви це встигаєте робити і працювати, і бути активістом?
Ну, хто як...
Активісткою.
Та, хто як не ми. Ну, тобто я зрозуміла, що це те, що мені приносить задоволення, це те, що мені приносить сили, інколи це те, що мені навіть трохи грошей приносить, ну, але це таке вже такий більше побічний ефект, але так як я вже в цій темі, я розумію, наскільки активізм важливий і, відповідно, дуже-дуже рада, що ви, зокрема, і мене запросили, і ми можемо про це трошки поговорити, і буду рада так само активності під цим випуском від там слухачів, слухачок, які напишуть, може, вони якісь мають класні поради.
Ну так. Буде.
Тобто я думаю, що ви набагато краще знаєте, бо я ще, знаєте, я ще з тих міленіалів, які вже трошки зашкарубілі, я там уже маю свої, типу, доволі реалістичні бачення, навіть песимістичні бачення на світ. І мені дуже круто, коли приходять якісь нові люди і кажуть, типу, ну, звісно, ви це все робили, але давайте у нас є щось краще, і зазвичай те, що нове, воно часто і крутіше, і цікавіше.
Роль молоді у боротьбі зі зміною клімату.
Важливо, тому що нам там жити, вам, нам, я ще теж молодь, тому <laughs> можу себе перераховувати. Тобто воно трошки буде чути, мені здається, ну, але то таке мусите підрізати. Так. Ну, бо мікрофони. Так. Ну. Так. От. Ну, зважаючи на те, що нам з цим жити, якщо ми хочемо там наступні 20, 30, 40 років нормально в цьому світі функціонувати, а не переїжджати, не змінювати професії, не забиратися вище в гори, то ми мусимо займатися тим, чим ми займаємося на ну, наші буденні речі ми маємо виконувати, маючи в голові якесь там свідоме споживання. Ну, чому я так говорю? Тому що в Україні це не так сильно критично, принаймні в нашому регіоні Західній України, але Якщо ми будемо далі так рухатися, то 2100 рік, ну ніби далеко, але ми в 2025-му, тобто, в принципі, там, ну, ти будеш там сильно доросла в тому віці, або там будуть якісь ще діти наші, не знаю, то якщо ми до 2100 року доживемо, хто там доживає, і ми будемо далі робити те, що ми робимо, не змінюючи наші звички на більш екосвідомі, то під воду може піти чверть Одеси, майже половина Миколаєва, а також більше 450 населених пунктів України. Тобто, ніби, знаєш, зміна клімату – це щось далеке, це якісь ведмеді, льодовики, але насправді це близько, тому що ті льодовики, які тануть, впливають на рівень океану, а рівень океану впливає на рівень наших морів. Відповідно, навіть це нам загрожує. Так само опустелювання в Україні може бути. І є вже така річ, як у нас в Україні є вимушені переселенці, переселенки, які через війну переїхали. А є країни, зокрема острівні країни, де люди через те, що піднімається океан, вони не можуть жити в своїх будинках, вони переїжджають, і це вже кліматичні біженці і біженки. І вони теж через кілька десятиліть можуть приїхати до нас, тому що Україна материкова країна, і, відповідно, тут більше є місця, де оселятися. Тому навіть через зміну клімату люди можуть втрачати місця свого проживання.
Як можна долучити Стрий і стрийську громаду до екологічних дій?
Ну, залежно теж від того, скільки маєш ресурсів на це. Тому що загалом, тобто те, що я так дивилася по Стрию, тобто питання забруднення повітря актуальне, питання відходів актуальне, питання доступу до питної води актуальне, тобто, в принципі, всі такі речі, які більшості міст наших загрожують. Тому, по факту, що? По-перше, так як ми сидимо в молодіжному центрі, то як мінімум ті, хто тут зараз є, вже долучаються до чогось крутого. Тобто просто, як мінімум, пробувати свої ідеї, думки реалізовувати, і завжди є підтримка. Друге, це є впроваджувати якісь екологічні проекти, навіть висадити якесь дерево, різнотрав'я, допомогти зробити сквер, це вже дуже великий плюс, тобто якісь мінімальні активності на такому рівні низькому. Потім можна долучатися до молодіжних рад, в перспективі йти в політику, йти вчитися на відповідні спеціальності, наприклад, там на еколога. Це теж дуже цікаво, але це не обов'язково. Тобто я не кажу, що освіта не потрібна, але якщо ви захочете пов'язати своє життя, то не пізно навіть вивчаючи іншу спеціальність. Та і поширювати інформацію, брати участь в міжнародних проектах, тобто дуже-дуже багато різних речей. І те, що я читала крайні, у 2023 році в Стрию вас проголосували за прийняття, за долучення до угоди мерів. Така штука є, де мери в країнах Східного партнерства роблять документи на протидію зміні клімату. Те, що я читала, що документ по факту ще не розробили, але якщо вам цікаво, можете написати запит на інформацію, спитати, яка там ситуація, і там теж є можливість долучити туди якісь молодіжні активності і таким чином теж долучитися до того, аби Стрий став більш екосвідомим і кліматично стійким.
Угу.
Що в силах молоді зараз можна зробити для екології міста, нашої країни або світу?
Ну, насправді майже все.
Ну, та світу.
Ну, якщо так дивитися, то є така дівчина Грета Тунберг, яка кілька років тому от вона почала кліматичні страйки. Тобто це було 2018, ну, 2018 рік, до ковіду, там у нас через те, що в нас війна, у нас доволі простір інформаційний, він важливішими питаннями, можна сказати, зайнятий. Але вона по факту в Швеції своїми протестами перевернула політику країни і заручилася підтримкою. Тобто вона в п'ятницю, замість того, щоб ходити до школи, ходила в протест під парламент. Просто сідала, потім до неї долучилося багато людей, потім це поширилося на інші країни. І, в принципі, навіть одна якась така невеличка дія, вона може, правильно оформивши її, спровокувати різні впливи. Тому будь-що. Тобто вона зараз дуже активно просувається в соцмережі. В Тіктоці можна завіруситись буквально за годину-дві. Треба головне підбирати правильний меседж. Тому навіть, ну, одна людина може зробити дуже багато.
Ну, взагалі, нам розказували, що у Варшаві в Макдональдсі є, ну, типу, якщо ви приходите зі своєю чашкою, то це вийде набагато, ну, там на скількись там злотих дешевше, і це екологічніше. І як ваша думка на це?
Так недалеко треба йти. У нас у Львові така акція є. Я була...
Нам розказували тільки за Варшаву.
Та, ну тобто я ще кілька років тому, будучи в іншій громадській організації, ми запровадили і запропонували кав'ярням таке робити, і в нас була мережа кав'ярень, зараз так само є, які пропонують знижку, якщо ти приходиш брати каву у своє горнятко. Тобто я нещодавно теж користувалася, одна з мереж кав'ярень, і я вже забула, що таке є, я просто була на конференції, я взяла каву у своє горнятко, і мені там дали знижку 15 гривень. Тобто це прям не є дуже багато, але умовно, якщо порахувати там 10 кав, то в тебе як мінімум одна кава по львівських розцінках буде безкоштовною. Тому це дуже круто, і я за.
Ну, який ми можемо зробити висновок?
Який?
Зміна клімату – важливе питання, яке треба піднімати.
Так, треба піднімати, треба щось робити, все, що в наших силах, і долучатися навіть на якихось невеличких активностей. А ти загалом якісь екозвички практикуєш?
Ну, я пробую.
А що пробуєш?
Ну, я взагалі пропоную мамі, завжди, коли ми йдемо за якісь покупки, то брати свою сумку. У мене дуже багато шоперів. От реально, моя мама, ну, я люблю купляти, вона мені любить це купити, там, сумку. Кажу, давай візьмемо ці сумки, і ми замість тих поліетиленових пакетів будемо ставити це в сумки Ну, шопери.
Так.
І ще що там. Ну, і чашки завжди свої ношу, типу, не беру. Не, ну, я набираю з дому воду, бо мої батьки привозять завжди у нас, ну, з боку за Стриєм є село, і там є джерело, де мої батьки завжди набирають воду. І мені краще набрати вдома, і це буде дешевше, і це буде, я буду знати, що це нормальна вода, і не буду її набирати там, ну, в коледжі я не набираю води, просто боюся. <laughs> Але ні, ну взагалі колись нам розказували, що там стояли автомати з водою, але зараз, я так зрозуміла, їх забрали, бо, напевно, ними ніхто не користувався.
Ага, що навіть так. Угу.
Ну, я вам дякую, що ви до нас приїхали.
Дякую за запрошення.
І дякую, що розказали стільки багато цікавого.
Так, дякую всім, що слухали.
Так, все.